Е, знаєте, незважаючи ні на що, шлунок просить їсти. <laughs> Е, так, е, тому ми будемо все ж таки готувати. Е, Сьогодні у нас е, рецепт буде е, дуже цікавий, у нас буде дуже поживний і корисний гарбуз. Е, от як основа нашого, е, як це правильно сказати, нашого салату, так.
Салату. Так.
Е,
Розкажемо, що це взагалі таке буде. Це теплий салат з гарбузом. А, кажуть, що він буде виглядати вишукано, дорого, і в той же час на його приготування ви витратите зовсім мало часу і коштів. А головне, цей салат вразить вас своїм унікальним смаком та яскравим виглядом. Що для цього потрібно? двісті грамів, власне, гарбуза, листя салату будь-якого, шпинат, латук, рукола, все, що вам любиться, що є ще у вас, можливо, вдома зараз. Я знаю, що поки що нема заморозок, е, ну, немає ще морозу, так, на вулиці, то у багатьох господинь ще якісь запаси е, руколи на городі ще є.
угу.
десять грамів волоських горіхів, п'ятдесят гра-, п'ятдесят грамів домашнього сиру такого, от у нас він звичайний, е, сир кисломолочний, так.
Кисломолочний. Угу.
Е, червона цибуля у нас сьогодні звичайна, бальзамічний оцет або лимонний сік, у нас лимонний сік, рослинна олія, сіль, перець, все за смаком. Ну, м, збирати ми салат будемо, коли запечеться гарбуз. От я хочу показати, який у нас тут, е, гарненький, е, яскравий, так.
Такий яскравий, помаранчевий.
І будемо ми його сьогодні готувати. До речі, ми маємо, е, для вас і інформацію про користь гарбуза. Ваня, от ти знав про користь печеного гарбуза?
Так, е, ну я не один раз е, взагалі ч- дізнавався і читав про гарбуз в цілому. Е, з- Я його дуже люблю, на диво. Е, І, в принципі, е, так, я колись е, досліджував цю тему, наскільки це е, корисно.
Угу.
Е, От, і от зараз, поки ти будеш нарізати, давай я, можливо.
Так, я хочу його, е, по-перше, трішки... Я розумію, що може, можна і не чистити його від шкіри.
Його, до речі, дуже важко <laughs> чистити.
Але я хочу почистити, бо мені так буде легше.
Да.
Потім я вже просто вийму готові шматочки гарбуза.
Угу.
Звичайно, що треба сили, навіть що просто, знаєш, коли гарбуз великий, то його, щоб розрізати, це треба тут, е, якась сокира.
Да, дуже складно. Я, до речі, е, якщо е, ну, хочу приготувати скоро гарбуз, і я потрапляю на ринок, то я у е, різних бабусь купую вже порізаний.
Слухай, як він пахне, класно, просто як кавун.
Так, клас. Такий запах осені.
Ой, клас, дуже приємний запах.
Дуже, дуже класно.
Е, так, ну що ж, е, про гарбуз, власне, про печений, про його користь. Передусім, він багатий на каротиноїди. Ці речовини захищають нас від шкідливого впливу, е, забрудненого повітря, нітратів, пестицидів, які ми споживаємо з іншими продуктами. У помаранчевому овочі містяться вітаміни А, Е, вітамін П, велика кількість мінералів, магній, е, селен, цинк, хром, а наявна в гарбузі клітковина м'яко очистить кишечник, е, киш-, м, кишківник. Е, При цьому фахівці рекомендують вживати не більше трьохсот грамів продукту в готовому вигляді один раз на три дні. Зазвичай гарбуз здатний протистояти грипу, омолодити шкіру і навіть вивести, е, радіонукліїди з організму. Е, так. Вся справа, власне, в тому, що цей осінній наш овоч містить, е, флавоноїди, антиоксиданти, які уповільнюють процеси старіння і перешкоджають розвитку ракових пухлин. А, крім, е, цього, в гарбузі міститься вп'ятеро більше каротину, ніж у моркві. Але, крім, е, того, кальцій, цинк, мідь, марганець, фосфор, йод, фтор, магній.
Ого.
І також в овочі є вітаміни А, С, Е, вітаміни групи Б і рідкісний вітамін Т. Я взагалі в перший раз читаю про вітамін Т, треба буде дослідити, що це за вітамін такий.
Що це за вітамін? Угу.
А, так, я, до речі, дуже люблю гарбуз, е, запік-, ну, запечений, дуже люблю, це смак дитинства. Я в дитинстві ще пам'ятаю, мама нам запікала. А, і от, е, зараз я практикую, от мені батьки, е, прислали яблука, айву, е, я купив гарбуз.
Угу. О, я бачила в тебе в Instagram, до речі.
Так, е, і я просто нарізаю гарбуз, викладаю, посипаю трішечки цукром, корицею, е, от, зверху викладаю яблука, айву.
Угу.
І в чому, е, власне, смак цього всього? Е, що коли воно все запікається, яблука і айва, вона пускає сік і, е, е, в себе вбирає гарбуз, е, цей сік, і він стає солодкий і смачний за рахунок ще...
Угу. А він і так трішки солоденький, знаєш, взагалі дуже класно.
Так, так. І це, і ц-, і цей мікс смаків, кориця, яблука, айва і гарбуз — це дуже смачно. І, ну, я не знаю, що може бути, е, приємніше, як такий перекус навіть, да? Хоча можна і як повноцінний прийом їжі використовувати, враховуючи, скільки переваг ми щойно зачитали. Е, ну от і ще хочеться сказати, що низька калорійність, а також відсутність крохмалю і холестерину роблять гарбуз хорошим дієтичним продуктом. Калорійність печеного гарбуза становить двадцять два, е, кілокалорії на сто грамів. Гарбуз в запеченому вигляді, розім'ятий виделкою, може стати хорошим засобом для відновлення печінки при гепатиті і жовчного міхура при холестициті, холес-, холециститі.
Угу.
Е, Пюре з печеного гарбуза можна змішати з будь-якою кашею, наприклад, з рисом або вівсянкою. У ньому дуже багато калію, необхідно для нормального функціонування серця. Запечений гарбуз е, піде на користь при гіпертонії і набряках, що часто виникають. Вживання печеного гарбуза допоможе зміцнити судини у хворих е, на цукровий діабет. Печений гарбуз корисний для людей, які страждають на захворювання сечового міхура і нирок. Ну і запечений гарбуз дозволить зняти нервову напругу, заспокоїтися і усунути безсоння, що, напевно, зараз те, що нам треба. Враховуючи все наше життя за останні півроку і навіть більше, вісім місяців пройшло, я думаю, гарбуз – оце буде просто наш антистрес і must-have для споживання раз на три дні.
Мгм.
Не забудьте.
Ти знаєш, можна купити один величезний гарбуз і їсти його цілий тиждень.
Так, він, до речі, досить добре зберігається, він не швидко псується.
Довго так. Ми е, поставили наш гарбуз запікатися, ідемо з тобою, будемо зв'язуватись вже з гостею, ми готові говорити вже про інсульт, тож е, залишайтесь з нами, за секундочку повертаємось. Перейдемо до нашого рецепту.
Так.
Е, покажемо вам зараз фото, як е, має виглядати наш салат в результаті.
<laughs> До і після.
Е, так, є різні варіації, але я скажу так, є одне маленьке правило.
Очікування, реальність.
Е, важливо, щоб на тарілці було хоча б декілька кольорів. От у нас є гарбуз, він от такий помаранчевий. У нас є трішки буквально зелені, ми будемо зверху присипати, але краще, щоб було багато зелені.
Да, не змогли купити, бо все зачинено.
Так, тому що повітряна тривога нам не дозволила це зробити. У нас звичайна цибуля, але так буде гарно, коли ця цибуля буде синьою. І, і так, я кажу, дуже гарний буде е, салат виглядати, коли будуть різні кольори.
Синьою?
Він багато, він по-святковому виглядає, і до святкового столу, мені здається, дуже людям сподобається. Ну що ж, от, отак у нас спе-, запечений наш гарбуз, він готовий. Ми зараз його е, відправимо до нашої миски. Е, потім будемо додавати інші інгредієнти. Ми вже вам розповідали, що гарбуз є дуже і дуже корисним. Е, у будь-якому вигляді, навіть у сирому його вживають, але в запеченому він, е, мені здається, навіть краще розкривається.
Там активізується багато процесів.
Так.
До речі, для цього салату будьте обережні, коли запекаєте його, щоб не перепекти, тому що він може потім занадто знаєте, ро- розчинитися, так би мовити, бути занадто м'яким, і ваш салат перетвориться на пюре.
Угу.
Е, От, е, тому дивіться, щоб, як нам казали, е, альденте, так? <laughs> Запікайте альденте, щоб він був е, все ж таки
Так, взагалі можна гарбуз не тільки запікати, його можна на грилі приготувати, або ем, на сковорідці, якщо зараз, наприклад, немає електроенергії, в кого, знаєш, духовка на електроенергії працює, можна просто на газовій плиті.
угу. на газу, або в печі, або на е, мангалі, на вогнищі, напівкільцями.
Так, цибульку ми ріжемо ось такими е, напівкільцями і роз, розбираємо на шматочки. Е, так воно теж буде гарно виглядати. І знаєте, коли цибуля вона крупна, то люди, які її не люблять, можуть вийняти. Тому що якщо ми дрібно її поріжемо, то не всім це сподобається.
А я люблю цибулю.
Я теж дуже люблю, знаєш, я виросла на цибулю, я б так сказала, і чеснику. У нас вдома завжди цибуля йде в прикуску до будь-якої страви. Мій чоловік так не звик, і я вже теж вже під нього підлаштовуюсь, в принципі, ми вже так не їмо. Так, додаю горіхи.
Волоські горіхи.
Наші красені теж це осінній е, такий інгредієнт. Е, додаємо сир, кисломолочний сир.
Кисломолочний сир наш. Е, Він тут, е, м, в принципі, для цього салату він має бути гранульований, тобто крупнозернистий.
Так,
Е, Не беріть сиркову масу, беріть саме е, сир.
трішки олії. Так, трішки олії, трішки лимонного соку. Мені здається, бальзамічний оцет тут взагалі буде дуже смачно. Я дуже люблю. Е, додай, додаємо солі.
Так, дивись, не пере...
Я люблю багато солі. <laughs>
не, не перетрудись з сіллю.
Так. І трішки перцю.
Поняття трішки у Каріни, <laughs> я дивлюсь, дуже е, е, суб'єктивне. <laughs> Ну нічого, зараз подивимося.
Ваню, от це все ж з досвідом приходить. Ти вже десь розумієш, що можеш дозволити собі це.
Просто у мене, друзі, слухай, а вже гарно виглядає, хоч у нас мало інгредієнтів е, яскравих.
Дуже гарно. Просто, друзі, ну подивіться, як це гарно.
Е, дуже сир додає шарму цьому салату, як ніби якийсь, не знаю, заморський делікатес.
Угу. О, уяви сюди додати якийсь голубий сир чи з е, пліснявий.
<laughs> У мене там е, у друзів ми вчора переїжджали, вони з лютого, е, як виїхали, не повертаються в квартиру, от там був сир е, Рокфор або Дорблю в холодильнику. <laughs> Можу принести.
<laughs> Можна на аукціон виставити.
<laughs> Так.
Бучанський сир. Знаєш, може хтось його і захоче придбати.
Так, це, це, да, це, це, це був жарт. Д- Ще довоєнний, знаєш, довоєнний сир.
Так, я хочу викласти ось таке блюдечко.
Буде гарніше, так, бо у нас дуже велика миска, а, а салату не так багато.
Велика миска.
Ем, Я що хотів сказати про те, що там е, сіль, перець. У мене всі друзі, хто куштують мою їжу, <laughs> кажуть, що вона недосолена.
Ой-ой-ой.
Але я настільки звик е, додавати небагато солі, що мені окей. Типу, і я відчуваю смак е, там, всіх овочей.
Молодець.
Е,
Ну, насправді я часто пересолюю.
<laughs> бо е, кохаєш свого чоловіка. Завжди в коханні.
Він мені каже, він, ми за столом можемо бути десь в гостях чи вдома, коли там приходять до нас гості, і він як бачить, коли я солю, він на мене таким, знаєш, поглядом дивиться, наче він мене вже одразу осуджує і сварить.
Поглядом.
Ти знову додаєш сіль там, чи перець. У нас завжди тато за обідом е, брав до борщу е, червоний кайонський перець. І він так його е, багато додавав, і ми теж такі, знаєш, малі за ним повторювали.
Угу.
І от, напевно, звідти в мене... Може, тобі виделку чи ложку, як, як гадаєш?
Е, та ложечкою краще, щоб більше <laughs> помістилося.
Так, друзі, дивіться, наш красень просто...
Ти ж сфотографуй його, поки він ще цілий.
Добре, <laughs> зараз швидесенько.
Бо в нашому інстаграмі ми продублюємо, підпишіться, от зараз вам покажуть посилання на інстаграм. Покажуть, не покажуть? Покажіть, <laughs> щоб підписалися на наш інстаграм. Там рецепти, залишаємо вам сторі, записуємо. Там, до речі, ми вам залишимо анонс і посилання на те, де дивитися семінар сьогоднішній нашої експертки Оксани Долгової про баланс безкоштовно для усіх українців.
Оксана Долгової.
Що пробуємо?
Так, треба додати так, щоб було...
Обов'язково гарбузик. Я знаю одного...
Ой, що <coughs> мені хочеться вчихнути, <laughs> вибачте.
<laughs> Будь здорова. <laughs> Будь здорова.
Це все перець, я просто розумію.
А я вже відчуваю аромат цибулі і вже теж, знаєш. <laughs> Так, ну що, куштуємо.
Я хочу, щоб всі інгредієнти, знаєш, попались сюди. Так, напевно, солоне, так?
Ні, це так смачно. Друзі, я не прихильник солоного сиру.
Ммм.
Але я ніколи не їв такого смачного поєднання. Я не можу зрозуміти, що дає солодкість. Це гарбуз дає таку солодкість?
Угу.
Друзі, я в шоці. У мене немає слів.
Смачно.
Знаєш, у мене просто немає слов. Я <laughs> кажу, це дуже смачно.
Дуже смачно.
Е, готуйте з задоволенням. Ми...
Горішки дають такий класний смак, їх можна трішки ще підсмажити, знаєш, щоб вони віддали ще свій такий запах.
Так, так. Яскравіше давали.
Угу.
Буква закону, дорогі друзі, для вас, поки ми будемо знищувати цей салат.
Салат.